Український воїн, оператор безпілотника легендарного підрозділу «Птахи Мадяра» Михайло Собко після подвійної ампутації отримав шанс на повноцінне життя. Один із найдосвідченіших у світі хірургів вживив воїну титанові імпланти. Після надскладної операції минуло 2 місяці. З Михайлом зустрілася наша Дар'я Цесарук. Вона розкаже про його перші кроки.
З лівої чи з правої починаємо?
З правої.
Михайло сам іще не ходить, тільки разом із Маргаритою, його фізичною терапевткою. Вона контролює кожен його крок, рукою підтримує за спину, бо ходить Михайло ще невпевнено і дуже повільно. Але для першого разу це нормально. Він тільки сьогодні став на протези.
Так як у Михайла ампутація нижче коліна і вище коліна, якщо вище коліно ми починаємо через 2-3 дні вже навантажувати, але якщо це гомілка, треба навантажувати тільки через 6 тижнів, бо вона більш ламка.
Та шлях до заповітних кроків простим не був. І починався він ось так, зі звичайних протезів.
Молодець, Мішка, молодець.
Михайло довго намагався до них звикнути, пробував ходити якомога частіше, але не зміг, бо через високу ампутацію куксоприймач на лівій просто не тримався, а інший дуже натирав.
Лайнер, він запотіває, його потрібно протирати, його потрібно змінювати. Протез починає провертатися, і тоді ти просто не можеш. Коли він провернувся на декілька градусів або починає гуляти, ти або натираєш культю, натираєш м'язову тканину, або тобі доводиться шукати десь місце, знімати протез, витирати це все, чекати, поки нога висохне, надівати і йти.
З такими зовсім нефункціональними протезами про повернення на фронт вже б не йшлося. А Михайло назад хоче, його дуже чекають побратими.
Ми втратили землю мою вже дуже швидко, буквально через тиждень вся Херсонщина була окупована. Тому змиритися і сидіти, я не бачу в цьому сенсу.
Сам він пілот розвідки, його пташки літали і на рідний, нині окупований лівий берег, і нищили ворога під Харковом. Саме там автівка, у якій він їхав, колесом зачепила протитанкову міну.
Машину просто розірвало, ліва взагалі була роздроблена вщент, там, в принципі, тільки на штанах трималася. Право було трішки краще, сустав був розтрощений, роздроблений. І, на жаль, прийняли таке рішення, як ампутувати.
Фактично єдиним варіантом для нього стала остеоінтеграція. Цей метод десятиліттями практикують світові хірурги. Останні кілька років і наші теж. Бо реабілітація швидка і мобільність, якої так прагне Михайло, гарантована.
Дуже великі плюси. Дуже великі плюси, що ти Все ж таки можеш їздити на автомобілі з протезом. Дуже великий плюс, що ти можеш піти в душ. Дуже великий плюс, що тобі нічого не натирає, не з лайнерів, не потрібно нічого змінювати. Зараз я сідаю за автомобіль, ставлю ногу на педаль і в будь-який момент її можу прибрати.
Ще у березні Михайла особисто прооперував австралійський хірург Муньєд Альмудеріс, який, власне, і заснував цей метод. Він у кістці робить отвір потрібного діаметру, встановлює туди сам імплант і його ж виводить назовні. Саме на цей перехідник Михайло тепер і вдягає протез.
Це дуже швидко, дуже просто. Це те, що не навантажує тебе, це те, що тобі не потрібно пів години для того, щоб підготовити ногу, надіти той лайнер, затягнути протяжку або ще раз. Застігнув і пішов.
А найголовніше, що ходьба йому болю більше не завдає.
І я можу робити ротацію. Те, що ніколи ви не зможете зробити звичайним протезом.
Ще місяців зо три Михайло вчитиметься. Цього цілком досить, щоб на обох протезах ходити повноцінно. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.